В даному відеоролику ми покажемо, яким чином зробити обслуговування накопичувальної ємкості для апаратів GWater серії G шістдесят. Перед початком обов'язково впевнитися у тому, що усі е, засоби П З В вимкнено для запобігання ураженню електричним струмом. Перед початком робіт нам треба від'єднати електричну частину від загальної електросистеми апарату. Для цього ми шукаємо, шукаємо блок підготовки води. Від нього має відходити один із кабелів, а також нам потрібен ось такий лоток. Зняти кришку з лотка можна наступним чином. Далі ми беремо і витягуємо проводи, які оснащено спеціалізованими затисканнями. І візуально впевнюємося, куди у нас ідуть ці проводи. Візуально впевнюємося, що проводи із цього монтажного лотка ідуть у нас до верху. В цьому випадку ми точно знаємо, що це саме проводи для під'єднання електричної частини накопичувальної ємності. Нам потрібно від'єднати ось цю клемну колодку. Уважно дивимося, що у цій клемній колодці у нас один провід, навіть якщо немає ось такого стікера, все одно йде потрібний нам бік, а саме підключається до накопичувальної ємності. Далі за допомогою викрутки ми від'єднуємо потрібний нам провід, який візуально йде у верхню частину апарату, тобто до баку. Робиться це прямою викруткою. Далі почергово перебираємо усі проводи, які з'єднані клемними колодками. Наприклад, ось провід, який ми візуально бачимо, що йде догори. Піднімаємо затискачі на клемній колодці і прибираємо провід. Важливе зауваження. Коли підключа-, буде здійснюватися зворотнє підключення, підключаємо саме по кольору проводів. Синій до синього, наприклад, і коричневий до коричневого. Аналогічним чином спочатку впевнюємося, куди саме йде провід, і його від'єднуємо від клемної колодки. Візуально видно, що при зворотньому монтажі можливо вставити ті самі проводи у ті самі клемні колодки, у яких ось цей важільок піднятий доверху. Впевнюємося, що провід рухається і його можна дістати. Слідкуємо за тим, щоб нічого і ніде не пообривати. Ось в такий спосіб ми від'єднали Проводи накопичувальної ємності від загальної електричної частини апарату. Зворотний монтаж проводиться в такій самій послідовності. Важливе зауваження. При від'єднанні проводів настійливо рекомендується зробити і на проводі, і на клемній колодці відповідну помітку один один. І так само на клемній колодці один один. Завдяки цьому при зворотному монтажеві ви завжди будете знати, який конкретно провід іде до якої конкретно колодки. Для початку демонтажу е, відкручуємо фіксувальні болти від е, кронштейнів кріплення баку. Кожен кронштейн має по два болти. Наступним від'єднуємо патрубок подачі пермеату до ємності. Наступним від'єднуємо патруб переливу. Наступним від'єднується е, патрубок для зливу пермеату. Для того, щоб дістати бак, знімаємо фіксувальну скобу. Бак звільнено. Стараючись максимально акуратно, дістаємо ємність. Знезаражувальний світлодіод від'єднується наступним чином. Від'єднали клему, інший. Далі в нього є фіксувальна гайка, відкручуємо його. Наступний монтаж робимо в такий же самий спосіб. Вставили в отвір, підкрутили фіксувальну гайку. З'єднали, звернувши увагу на полярність проводів. Також і на цьому. Варто зазначити, що під час проведення процедури заміни світлодіодів варто провести процедури по миттю та знезараженню накопичувальної ємності. Після того, як проведено усі необхідні процедури по заміні світлодіодів знезараження, а також очистки, миття та знезараження ємності, проводимо зворотню процедуру. Обережно піднімаємо бак. І ось в такий спосіб вставляємо його на своє проєктне місце. Наступне. Кріпимо фіксувальну скобу для дверей на два болти. Кріпимо фіксувальні кронштейни.
Далі у зазначений на відео, на відео спосіб фіксуємо патрубок пермеату. До характерного клацання фіксуємо кліпсою. У схожий спосіб під'єднуємо патрубок переливу. До характерного клацання фіксуємо кліпсою. Наступною чергою е, знову під'єднуємо патрубок зливу.